Всім привіт! Сьогодні у нас Toyota Corolla, десь там 18-19 рік. Машина після ДТП. Приїхала, не заводиться або не їздить. Коротше, приїхала на евакуаторі. Перша проблема: тут не відрегульований селектор на коробці, бо він не чітко попадає в своє положення і не включається паркінг, машина тоді не заводиться. То треба регулювати довжину троса. То перше, друге, у нас не включається гібридна система або включається і вимикається. Зараз будемо дивитися, що саме по гібридній системі, бо коли приїхала, помилок взагалі не було і машина не вмикалася. То знайшов, що не відрегульований селектор на коробці. Зараз поки що його вручну поставив в нормальне положення, щоб машину можна було завести. Дивимось, що не так. Як то відбувається, ось у нас вимкнена машина. Тримаємо гальма, включаємо машину. Тобто зараз у нас машина завелася і ось так заглохла. Зараз дивимося, що там не так. При спробі заводки машина щось тарабанила і глохла. Помилка на блокування дросільної заслонки. Ну і що б ви думали? Ну, звісно, тут блокування дросільної заслонки. При тому, як збирали машину, ніхто навіть не подивився, що там впало, в якому воно стані. Тож добираємося, там дивимося, там можна подивитися, вон там на патрубку ухо відломано. Ну, коротше, так собі то все збирають. Як прийдеться, ну то патрубок подачі повітря до фільтра, то ще таке собі. Зараз подивимось, чи що там насипалось всередину мотора. Подіставали там всі ті пластикові частини. Зараз завели машину, чекаємо, щоб трошки підзарядила батарейку, бо там вже була така дуже-дуже підрозряджена, щоб потім не бавитися, коли вона сяде. Почекаємо. Тут ще по машинці весь час світить помилку на подушки, але як робити просто діагностику, то немає ніяких проблем, її все влаштовує. Але якщо подивитися прибори, які ресетують подушки, то можна подивитися, що у нас записаний той краш по подушках, і то потребує видалення того крашу, щоб у нас того не світило на табло.
І оп, у нас то вже не світить на табло. І у нас по прибору вже крашу у нас немає. Тож зараз ми ще передивимося машину всю. І ще треба буде зробити щось з тим з регулюванням, бо то якось неправильно то працює, бо якщо виключити на драйв або на якусь іншу коробку, а потім включити на паркінг, то він не попадає, тобто треба то дорегулювати буде. Тож займаємося тим. Так, вже у нас світиться нормально паркінг. І якщо поклацати, то всі у нас символи нормально відображаються і все нормально втикається. І для того, щоб то зробити, нам треба що зробити? Перше, нам треба вибрати правильну довжину троса. Ось там, де той жовтий флажочок, він витягується і регулюється туди-сюди довжина троса відносно ручки. То перше, то у нас взагалі ход того троса. По-друге, у нас знизу на коробці, зараз то покажу, набігався трошки одному, то не дуже зручно, ну, але ще однієї пари рук то очей немає. Ось тут у нас на коробці є такий перемикач-селектор. І тут є у нас болти тут і тут по діагоналі. Його можна отак от рухати. Там небагато, там повністю хід десь 5 мм, тобто він 5 мм сюди, 5 мм сюди. І потроху то рухаючи, підібрав то положення, щоб всі передачі у нас нормально відображалися і нормально то спрацьовувалось. Тут ще питання є по механіці. Тут у нас теплообмінник весь в олії, тут у нас тосол, звідкилясь тече, у нас бачок пустий. Ну, але то питання механіки будуть самі то доробляти. Сьогодні у нас Toyota. Toyota гібридна, Toyota SHR. Приїхала на калібровку радара. Машина після ДТП, схоже. Так само приїхала перевірити стан батареї. Але тут на початок треба тут трошки ще поремонтувати, бо тут відрубаний контролер заряду малої батареї. Буде неправильно показувати там Тож треба буде тут розібрати, добратися до радара, але тут так зібрано криво-косо. Тут зазори такі, що просто ховайся, фарбована, мабуть, тут вініком фарбували, тут такі потьоки. Саме прикольно тут дверка. Дверка просто випригує, тобто вона ось в такому ось стані, вона нормально не зачиняється. Тобто вона просто пружинить. Нормально так зібрали. Нормально, да, навіть не закривається. Добре, менше з тим. Зараз доберемося до радару та спробуємо його відкалібрувати. Датчик відремонтували, помилка не пройшла. Почав дивитися схему, датчик має на собі лін, шину даних і живлення плюс 12 вольт. Живиться він тут з запобіжника на 5 ампер. Підписаний той запобіжник Battery Sensor на 5 ампер. І ось дивимося на той запобіжник. Ось він у нас на 5 ампер. У нас з однієї сторони напруга є, з іншої сторони напруги нема. Тож коли у нас там щось відбило, то у нас спрацював запобіжник. Тож зараз міняємо, ще раз перевіряємо. Після заміни запобіжника помилка по датчику струму, ну точніше блоку контроля зарядки акумуляторної батареї пройшла. І зараз у нас машина взагалі без помилок, окрім радара. Тож далі продовжуємо з радаром, добираємося до нього для налаштувань. Виставили машину по центру радара, по центру камери, по центру того плавника на одній осі. І за допомогою тачстріма калібруємо радар, щоб він стояв по центру. Зараз у нас все вкладається в допуски. Зараз зберемо значок та вийдемо на дорогу для перевірки. По закінченню калібровки у нас повинно бути нульове відхилення по горизонтальній та по вертикальній осі. Тож на цьому закінчимо. Збираємо кришечку радара у нас тут та виїжджаємо на дорогу спробувати, чи все у нас нормально працює.